Послання 88. Плутанина щодо того, що означатиме моє друге пришестя. П'ятниця, 20 травня 2011 року, 10:00. Моя ніжно улюблена дочко, багато людей задаються питанням, що насправді означає друге пришестя, тому дозволь мені пояснити. Я прийшов у світ вперше, щоб відкупити людство від вічної темряви, щоб воно могло скористатись з вічного життя. Бог, Всемогутній Отець, в своєму милосерді послав мене, щоб всі його діти мали життя. Бо дотепер через гріхи Адама і Єви це було б неможливо. Я приходжу цього разу знову, щоб винагородити усіх тих, які ідуть за мною. В світі існує багато плутанини щодо цієї події. Багато людей вважають, що моє друге пришестя вказує на те, що настав кінець світу. Це не так, тому що натомість це буде означати кінець часів, коли сатана і його послідовники, які створюють невимовні страждання у світі, будуть вигнані із землі на 1000 років. Про новий рай на землі. Цей новий рай, який я обіцяв, настане, коли небо і земля об'єднаються, щоб стати одним цілим. Це нове життя, яке я приношу всім моїм відданим послідовникам, це життя любові і слави. Однак вам, мої послідовники, доведеться пережити багато страждань, поки відбудеться цей перехід. Для того, щоб допомогти підготувати світ до цієї великої події, я заздалегідь приношу великий дар свого милосердя. Велике попередження, яке дасть кожному з вас шанс побачити свої гріхи і те, як вони ображають мене, дозволить вам побачити істину. Коли ви усвідомите пляму гріха, яка у вас існує, тільки тоді ви дійсно зрозумієте смуток, який я відчуваю. Проблиск того, що відбудеться на останньому суді. Завдяки тому, що я дам всім вам пережити цей великий акт мого милосердя, ви отримаєте справжнє уявлення про те, що станеться в день останнього суду. В цей спосіб вам буде надано чесний шанс повернутися до мене ще раз. Розумієте, я люблю вас усіх з такою глибокою і незмінною ревністю, що зроблю все можливе, щоб врятувати вас від влади шахрая. Однак майте на увазі, що сатана зараз збільшить свою активність через ваших братів і сестер, щоб переконати вас відвернутися від мене, навіть після того, як ця велика подія відбудеться. Зараз ви повинні відкрити свій розум, залишити всі людські міркування осторонь, щоб прийняти правду про ваше існування на землі.
Всяка брехня, виражена в людському науково-логічному мисленні, буде здійснюватися для того, щоб перешкодити вам прийняти істину. Сатана не хоче, щоб ви, мої діти, прийшли до мене. Його залізна хватка повинна бути зламана, але це можна зробити тільки з вашою допомогою. Не дозвольте йому затуманити ваші судження своєю брехнею. Вам буде дуже важко ігнорувати його аргументи, глузування і висміювання, бо це є спосіб, в який він діє. Сатана діятиме через інших людей, щоб знеохотити вас. Багато з вас не знатиме, що сатана діє в подібний спосіб через інших людей, чиї погляди ви можете поважати. Але саме так він працює, він буде спілкуватися через тих бідних душ, яких приваблює темрява. Він забезпечить, щоб їхній розум був заблокований до істини моєї слави і до вічного життя, яке по праву є вашим. Ніколи, ніколи не дозвольте його впливу впливати на вашу любов до мене. І пам'ятайте, що оскільки він не переможе в цій битві, то ті бідні душі, які підуть за ним, будуть вкинуті до пекла разом із ним. Якщо ви бажаєте вічного життя, то використайте цей час на землі, щоб засудити сатану, поки ви можете. Я буду правити землею 1000 років. Моя дочко, я буду правити землею 1000 років. Не помиліться, тому що я тепер відповідальний за події, коли вони розгортаються у світі зараз. Зараз я підготував шлях до мого нового царства на землі. І цей час близько, набагато ближче, ніж багато хто розуміє. Радійте, бо ця новина буде вітатися усіма. Вона покладе край усім стражданням в світі. Вона запалить джерело любові і слави, якими усі мої діти ділитимуться. Цей новий рай буде поза межами вашого розуміння, але почуйте наступне. Це нове життя дасть вам, усім моїм відданим послідовникам, життя вільне від турбот. Ви ні в чому не матимете потреби, все буде надано мною. Кожен з вас, хто вибере це славне царство, буде вражений дорогоцінною перлиною, яка чекає на вас. Моліться зараз за те, щоб ваші брати і сестри відкрили свої очі на правду обітниць, які я дав, щоб вони теж змогли увійти в це нове життя на землі. Ваш люблячий Спаситель Ісус Христос.